Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики. Давайте з вами згадаємо, за допомогою чого ми визначаємо час. Так, діти, за допомогою годинника. Давайте разом з вами згадаємо, як це треба робити. Ось подивіться, наш механічний годинник. Він складається з кола і рисочок. Це коло називається як? Правильно, циферблат. А ще у нього є стрілки. Коротка стрілка годинникова, вона рухається повільно. Хвилинна стрілка довга, вона рухається швидше. Та секундна стрілка тонесенька, вона рухається дуже швидко. Час, за який довга стрілка хвилинна проходить від рисочки до рисочки, це одна хвилина. Час, за який довга хвилинна стрілка проходить від цифри до цифри, це означає, що пройшло п'ять хвилин. А два рази по п'ять буде десять хвилин. Час, за який хвилина довга стрілка проходить повне коло, це означає шістдесят хвилин або одна година. Якщо коротка годинникова стрілка показує на цифру два, а довга хвилинна стрілка показує на цифру дванадцять, це означає, що зараз дві години рівно. А зараз подивіться на, на годинник і спробуйте самостійно визнати час. Подивіться. Коротка стрілка показує на яку цифру? Так, правильно, на цифру три. А довга хвилина на яку цифру показує? Правильно, на дванадцять. Отже, зараз три години рівно. А зараз подивіться на годинник. На яку цифру показує коротка стрілка? Так, на цифру п'ять, молодці, а довга на дванадцять. Так яка зараз година? Так, зараз п'ять годин рівно. За добу годинникова стрілка проходить двічі циферблат. Це означає, що пройшла одна доба. Одна доба складається з двадцяти чотирьох годин. А що ж таке доба?
Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, із року в рік, під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ці боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід сонечка костить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Доба має двадцять чотири години часу. Ранок, день, вечір, ніч. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся, вже ранок. На траву роса лягає, ну а нам пора вставати, щоб зарядку зробити і кращий день почати. Яка це пора доби? Вірно, ранок. Світить сонечко яскраве, час настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Яка це пора доби? Правильно, день. Сіре сукно лізе у вікно. Це загадка про вечір. Смачну вечерю ми з'їмо, телевізор глянемо, або в ігри пограємо, книжки почитаємо. Яка це пора доби? Так, вечір. Ось і сонечко сідає, сім'я додому поспішає, за столом збереться, як частина доби зветься? Вірно, вечір. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць виглядає, ніч прийшла, я спать лягаю. Яка це пора доби? Вірно, пора доби ніч. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, все засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну паночку нічку. Доба поділяється на чотири частини: ранок, день, вечір, ніч. Отже, діти, якщо вам сподобалась сьогодні математика, то ви вдома разом з батьками можете теж пограти з годинником та визначити, котра година показує на годиннику. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.